То треба такого плуга, щоб не дискувати. Ось комбайн вийшов з поля, ми переорали, менше затрати. Ну, для чого, якщо зимня оранка, то нам вже не треба ідеальний оранка. По куну, от, <laughs> даже плуга, я хотів плуг, щоб був у нашому господарстві куновський. Привезли на демо показ, показали. Отлично. Що по горючому він вийшов нормально, і трактору, да, ерки ми тягали, механізатор.
Да, але метал е, австрійський. Е,
Що на плуги купують метал в Австрії. І плуг е, ось куновський дуже до, до вподоби нам, бо купили лем двісті гектарів на, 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 це, на лемішак до лотіка це постаралися геть за два сезони.
купили лемке. Е, на, да.
І виорав він двісті гектарів. Це дуже дуже правду, вже заказали нові.
Да, це от,
От і лемки вам німецькі.
да, і, да, може він сам хороший,
Хороший, да, ми не кажемо, але якість металу щось ми, нам не сподобалося.
щось от іменно порівняти.
І в засуху він не працював, і нормальна погода була.
Глядачі та підписники каналу Zeep, усім привіт! А якщо ви ще не підписник, то виправте це. Тисніть дзвоник та дивіться відео до кінця, адже в цьому відео проведемо розіграш подарунку. Як вам кілька коментарів від користувачів техніки? Що ви про це думаєте? Залишайте свої думки в коментарях. Сьогодні відео порівняння двох європейських плугів KUHN Multi-Leader та Lemken Diamant шістнадцять. Плуги демонстровано на одному полі в один день під час виставки демонстрації «Битва агротитанів Київщина» в дві тисячі двадцять першому році. Пишіть в коментарях, чи використовуєте плуг у себе в господарстві. Якщо так, то якого бренду? Якщо ні, то як обробляєте ґрунт, по яким технологіям?
Користуючись нагодою, сьогодні хочу вам продемонструвати плуг MULTI-LEADER. Даний плуг достатньо популярний на ринку України. І я зараз поясню, за рахунок чого. В першу чергу, якщо ви звернете увагу, в нього дуже довгий тяговий брус, що дозволяє робити оборот сто десять градусів, і ми не пошкоджуємо шини безпосередньо трактора. Рама модульного типу, і вона дає можливість використовувати плуг в шести, семи та восьми корпусному варіанті. З двадцятого року ми почали пропонувати плуги і в дев'ятикорпусному виконанні, він називається ікс сі, його тут немає. Всі плуги, які будуть продані восьмикорпусні в двадцять першому році, вони будуть оснащені джі пі ес-трекером, який дасть можливість вам оцінювати багато різних параметрів. Це швидкість обробітку, це статистика напрацювання і буде нагадувати про регламентні роботи, які слід провести. Січення рами сто вісімдесят на сто вісімдесят і висота стійки в цьому плузі це вісімдесят сантиметрів, ціну ми пропонуємо вісімдесят п'ять сантиметрів. Відстань між корпусами сто два сантиметри.
Чим ми відрізняємося відносно попередньої моделі? Це тим, що тут цей плуг оснащений гідравлічною системою захисту корпусів. Зараз він буде, ми в роботі, коли побачимо, ви бачите, що коли буде наїжджати на ущільнений ґрунт, він буде вимілятися. Він виміляється на сантиметр, пів сантиметра, п'ять сантиметрів, ну, в залежності від того, наскільки ущільнений. І система спрацьовує з гідравлічним захистом на дві з половиною тонни розраховано. Якщо болтовий захист, раніше в нас було чотири тони, зараз в нас чотири з половиною тони, вона оснащена системою болт на розрив. Тобто ми були піонерами болт на розрив.
Пишіть в коментарях, яка система захисту на ваших плугах: болт на зріз, болт на розрив чи гідравлічний захист.
У нас є можливість передплужник регулювати ближче далі по висоті, але в нас є можливість, тут є болтом регулювати кут атаки входження леміша в ґрунт. Це, з одної сторони, дозволяє краще підналаштувати плуг, з іншої сторони, це слугує зрізним болтом. Тобто ми єдині на ринку, в кого передплужник захищений зрізним болтом, і тим самим у нас дуже довговічна його робота. Колесо в діаметрі метр п'ятдесят сантиметрів шириною, тобто ми використовуємо великі колеса. Чому використовуємо великі? Тому що це додаткова точка контролю глибини. Спереду ми навіска трактора, ззаді це колесо, і глибину ми налаштовуємо за рахунок, ну, кліпс. Зараз прошу його продемонструвати в роботі. Плуг налаштований на роботу тридцять два сантиметри. Площа полиці дозволяє працювати тридцять п'ять тридцять сім сантиметрів. Всі полиці, які ми завозимо суцільні, вони вони виготовлені по технології триплексної сталі. У нас стоїть цементований зовнішній слой, цементований внутрішній, зовнішній, а середина стоїть з м'якого металу для того, щоб продовжити срок експлуатації. Вона не витирається і не тріскає, коли відбуваються ударні навантаження. І передплужники в штатній комплектації в нас йдуть великої площі, в народі так звані кукурузи. Теж я прошу звернути увагу, що Z-подібна рама, яка стоїть на даному плузі, вона дозволяє корпусу повністю перекривати прохід заднього колеса. І в нас залишається необробленим двадцять шість сантиметрів, це теж вигідно відрізняє нас на ринку.
Умови розіграшу дуже прості. Коментар під цим відео та підписка на канал Zeep. Зверніть увагу, що підписки мають бути відкритими, щоб ми могли перевірити, чи виконані всі умови розіграшу. І за три тижні, двадцять шостого травня, ми визначимо переможця через рандомайзер і оголосимо результат.
І плуг е, полунавісний Diamant шістнадцять, кількістю корпусів сім плюс один, вісім, з шириною захвата максимально п'ятдесят сантиметрів на корпус, тобто ширина оранки за один прохід чотири метри. Дана комплектація виготовлена в корпусах Б сорок два І з полосовими відвалами.
Яким полицям надаєте перевагу – суцільним чи смуговим? Пишіть в коментарях.
Також встановлені е, передплужники для е, зароблення великих рештків. Вони от спереді тут заокруглені, можна побачити, для того, щоб працювало без забивання. Самі передплужники регулюються на великі рештки підніманням, опусканням самого передплужника, а також є три позиції передплужника для того, щоб зблизити або здалити, збільшити відстань між корпусами. Дана комбінація плуга може використовуватись з висотою стойки рами від рами до низька вісімдесят стандартно, може бути вісімдесят п'ять або дев'яносто. Все залежить від комплектації індивідуально. Також дана комплектація оснащена опорно-транспортним колесом з гідравлічним регулюванням глибини. Ви з кабіни трактора можете змінити глибину. Також на даному колесі встановлений гідроакумулятор з амортизатором. При великих переїздах, а у нас бувають господарства, які мають п'ятдесят і більше кілометрів від поля до поля, оцей акумулятор допомагає амортизувати і без проблем можна переміщати даний плуг на ходу на великій відстані. Також дана комплектація оснащена новими опціями. Перша опція це називається OptiTrack, догрузка задньої осі трактора. У нас є пробуксовка більше десяти, більше п'ятнадцяти процентів на, на підйомах, наприклад, на нерівностях, або коли після дощу ми догружаємо задню вісь трактора приблизно півтора-дві тонни. Тим самим зменшуємо і економимо пальне. Перша опція це називається OptiLine. Можемо побачити це. Це за допомогою цього циліндра ми зрівнюємо лінію тяги трактору з плугом. Чим більше корпусів, чим більше ширина захвата, тим більша площа оранки, відповідно трактор старається розвернути його в бік, да, постійно буде боковий увод. Цим циліндром ми просто-напросто регулюємо тиск, збільшуємо або зменшуємо, і тим самим оцей боковий обвід, який хоче розвернути нам трактор, ми цим циліндром тиском протидіємо в протилежному напрямку. І трактор йде рівно в борозні, не хоче вискочити з борозни, як вліво, так і вправо.
Е, Даний плуг виготовляється в кількості корпусів від п'яти до дев'яти, може також оснащується системою онлайн. По роботі з гусеничними тракторами або тракторами з паркою з шириною захвату до чотирьох метрів зовнішньою трактора.
І традиційно, яке порівняння і якої техніки ви хотіли бачити в наступних випусках? Підписуйтесь на канал Zeep, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою і все буде Агро Україна. Ага. Ставте пальці вгору, пальці вгору, тисніть дзвіночок і всім добра. До зустрічі!